Всім привіт! Вже закінчується квітень, і наші руді осмії до цих пір грають весілля. По всьому апізаповіднику ось такі парочки. А сади вже починають квітнути. Абрикос закінчує цвітіння, а в трубочках поки що тиша. Тільки в деяких трубочках видніються перші постояльці. Але це у рижих осмій. А у нас ще є стінна осмія або бджола муляр. Ця бджола одна перед одним вже займає гніздові камери. Взагалі це перша бджола, яка з'являється в природі навесні. І свої весілля вона вже давно відгуляла. Їхні гнізда ще нагадують маленькі копії ластівок береговушок або золотистих щурок. Поки ці самочки піклуються про потомство, самці, бувають, нападають на самок рудої осмії. Чи бувають гібриди між ними, це мені вже невідомо. Але ось такі напади я спостерігала. Ці бджоли цінні тим, що, по-перше, вони найперші, і трофічні зв'язки у них не з садами, як у рудої осмії, а з ягодниками. Починаючи від кизилу і закінчуючи журавлиною. Мені спало на думку провести експеримент. Може, їх теж можна приручити, як корнуту і руфу. Тільки для корнутої руфи потрібні очеретяні трубочки. А тут я зробила трохи інакше. Я поставила їм цеглини. Можливо, вони їм сподобаються. Ну а якщо ні, будемо вдосконалюватись. Все ж таки, щось повинно вийти. Ось мої витвори мистецтва. Можливо, їх можна так само легко розводити, як і руфу. Спостерігайте за експериментами, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь. Це мені дуже допоможе в розвитку мого каналу. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.